Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію Данію. Там позакривалися аропорти навіть. Це що початок третьої світової, от не прикол, не клікбейт, клікбай, це відео, будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, швейці Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривалися всі самоліт? Давайте повернемо, що це все аеропорти, Що це все почалось? Або зараз зсу будуть воювати в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський в Америку, розмовляв з Трампом, про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив, це понятно, домовляться він вміє. Законопроект про те, щоб зсу їздило, допомагало навчало в країні НАТО, в тому числі воювали, як ми родвочі, добровольчі віст. Отака доля для наших військових, на жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. А, до речі, російські дрони бомбили Москву. Не знаю, коли ви це відео дивитесь. А, а Путін зібрав з цього приводу а, надбез, раду над, надбезпеки в Москві, І останній раз він це робив а, перед війною, перед тим, як повномасштабно напасти на Україну в 22-му році. Аж тоді це було за три дні до цього. От. Тобто, така от, поняла, одні друг друга шугають, там щось пугають, а тишу, а ну а ти що, так це виглядає. А, Польща в цей момент каже, а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. Польща зайва, пішла на такий шах і вирішила повітряний простір, захисний. Ну, вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому? От зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила цих, людей живу, цих всіх людей вживу, цих генералів з усього світу з'їжджалися. Я от розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилася Україна і Росія за останні ці роки війни. А європи є протоколи, тобто протоколи і правила і порядки у самого НАТО в тому числі. Як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи з з повітря, чи щось шучі, але в них немає розроблено протоколи, нароблено на випадок гібридної війни, такої, як і зараз. Це дрони, понялася вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, яку і так далі?